Ну, тут багато вже сказали і скажуть, і треба казати. Микола сказав, що ніхто з письменників не дочекався, не зробив за життя такого щоденника. Але ж ми і не написали їх, щоб їх видати. Він це упорядкував. З, з іншого боку, мене дивує Олесь Воля як такий, може теж єдиний серед письменників, який зумів себе зорганізувати як видавця. Він нікого не просить, він не простягає руку по цих благодійниках. Він вільна людина, він пише і видає. І я просто, я просто в захопленні від таких можливостей, таких здібностей. Як для мене це приклад старатися вибудувати свою душу і свою державу видавничу. Вміння не зігнутися в проханнях якихось до, до багатших, до владців, які сьогодні вийшли вже поза будь-які межі. Вміння тримати себе, мобілізувати, організувати – це те, що нас і цікавить, і вчить, і мусить нас спонукати робити, як робить Олесь Воля. Лесю, я бажаю всього доброго, і я підтримую Михайла Василенка, який казав, що це треба дуже-дуже в маси. Як це робити, я, скажімо, не знаю.
А я підтримую, Наталочка, тебе. Як це робити, ніяк не зробиш, поки ми не візьмемо владу в свої руки.
Ой-ой-ой, але треба.
Таку колосальну роботу про, не провів десять років, писав цю книжку і десять років перед тим. А оті афоризми, на них просто можна ворожити. Задумаєш що-небудь і, і скажи, на якій сторінці який абзац. Ну, от, скажімо, сімсот шістдесят п'ята сторінка, третій абзац. І от читаєш, і там точно буде сказано про те, що ти задумав. Питання.
Та піраміда духа – це те, в афоризмах викладено світогляд світлий, український. Е, і на цю гору, на цю піраміду, якщо будеш спинатися, будеш принаймні розкутою вільною людиною.
Хотів, щоб ми менше похвальби говорили, а більш конкретно і по суті. Правду. Я до чого скажу, що є один недолік у Олександра Володимировича, коли він робив ці, він хотів якось так сказати, щоб нікого не обідати, а головне гарно, щоб сказати. Замість того, щоб просто довіритись так, як він почув, або так, як йому прийшло по життю в думці, так би й було. Я можу сказати на закінчення, що при всіх цих моїх критичних зауваженнях книжка цікава чим? Вона спонукає до думань, до всього.
До осягнення свого життя і чужого життя. Я тобі вдячний за те, що зробив, за мор тобі взагалі пам'ятники треба поставити, за ці речі, хто вчитається, зрозуміє, критично вчитається. Я не хотів. Бажаю далі працювати, більше довіряй народу, так як ти від самого початку в морі довірив, і тут довіряй більше, і ти від цього тільки виграєш. А вам спасибі за весілля.
Дай я вставлю репліку. Бере критику. І це мене збивали в молодості, збаламучували. Вони нав'язували отак, пиши, оте роби. Я самодостатня людина, я зробив. Ви читайте, аналізуйте, думайте, а не нав'язуйте свої концепції, там те і так далі. Це я не сприймаю.
Автор цієї книжари, я так називаю, книжари, з, з пошаною називаю, вибрав за девіз собі девіз Багряного, який він собі сказав у двадцять років. Ходи тільки лінією найбільшого опору, і ти пізнаєш світ. І оця лінія пронизує всю оцю книжку. Чи Олесь Воля пише про себе, а він про себе хитрун, про себе він пише скупо, хоч, так би мовити, уколи такі робить, робить. Але він здебільшого пише про інших людей. І це найбільше вражає. Тут багато прізвищ, і Амосов, і Дікенс там, і Дарвін, і багато шановних людей, які я Амосова теж читав, але не це мене вразило. Навіть мене вразив не БАМ, куди їздив Олесь Воля гартувати себе. Мене вразили оті документальні записи, які він зробив з уст нашого народу. Це шедевр. Це шедевр, де говорять прості люди. І думаєш, Боже, який наш народ мудрий, простий народ, і який він нещасливий. Ну чому? Ну чому таке, що з, з покоління в покоління, із століття в століття оті наші нещастя? Чому нами правлять чужинці? Оце весь час над цим задумуйся. І це найбільше вражає. І про Голодомор, і про війну. Які тут блискучі характеристики оцих людей, часом навіть неграмотних. Скільки там поезії, стільки там правди. Оце Олесь Воля зробив подвиг. Оце те, яке справді варто аплодувати і писати про цю книжку. І я, я переконаний, що її будуть аналізувати ще і науковці, і літературознавці. А на закінчення я хочу сказати, кожен геній шукає свою Ганнусю.
Товариство миле, не зашугають нашу Україну, коли такі є шугаї.
Ось бачите, який він.
Колись мені Сашко випадково подарував книжку афоризмів. Ну, я зробив у журналі е, та, презентацію. Тоді дивлюся, ну, книжка товста. Думаю, що з презентації тільки десять афоризмів. Надрукував ще десять афоризмів. Потім ще десять афоризмів. Думаю, ну вже досить, вже, мабуть, відбив. Коли через кілька місяців присилають листа, кажуть, а у нас вони йшли під той, під рубрикою «Думки Олеся Волі». Присилають листа, так Олесь Воля думає там чи не думає ще? Ми, ми, ми після того друкуємо постійно його афоризми, афоризми в нашому журналі. Оце, Сашко, жоден журнал не друкує так тебе, як оце ти.
Передплачуйте журнал «Берест».
Олесю Волі. Після вагомої книжки «Мор» про долю своєї вітчизни Олесь засвітив новий світлофор і в'їхав у світ афоризми. В жанрі новім, новім він являє розмах, який осягнули не всі прозаїки, і в небо крилате піднявся, як птах, принишкли в кущах сірі заїньки. Олесь оминає нахабний мат, який полюбляють постмодерністи. Воля захоче, в малий формат велике миттєво вмістить. Заздрісних може вже, заздрісник може вже нігті прогриз, задивившись з чужого поля, та створити не годен такий афоризм, як це творить мислитель Воля. Істинна думка, крилата думка, що летить до зірок, до обнов, а не те, що затуркана дунька, заримована в кров любов. Постскриптум. Буває прозаїку чи поету стидно дивитись колезі в очі. Презентація без фуршету, як весілля без шлюбної ночі.
Я відкрила цю книжку. Ну, насамперед, спасибі, Саша, за такий дарунок. Читатиму все життя, обіцяю. Е, я її відкрила на сторінці шістсот сорок чотири і прочитала таку фразу. Поет Е, який зрозумілий? Всім зрозумілий дурень. Ви думали, хто сказав цю фразу? Я б не повірила. Це сказала Антоніна Цвик, ще коли ми з Сашком ходили на студію Володимира Забаштанського. І е, були там дуже такі всі розумні, геніальні, і видавали такі фрази. Дякую, Сашко, що ти зберіг мені, я навіть про це не знала багато чого. Нам випало е, невеличким колом вибирати гурт на чотири вечори Дні української поезії і літератури в Берліні.
Ми жорстко відбирали.
Я запропонувала, звичайно ж, і не могла не запропонувати е, Сашка, тому що він, ну, він писав помітно завжди, а головне, у нього була тема Голодомору. Дуже хотілося, щоб світ більше знав е, про нашу історію. І я вам скажу, що четвертий вечір, три вечори поетичні, четвертий був присвячений саме творчості Олекса... Олеся Волі, тоді він був Олександр Міщенко, здається. І німці, хоча не знали української мови, але вони блискуче все розуміли і сприймали його просто на ура. Я сама була свідок того. І хочу сказати, Саша, те, що ти тут написав в автографі, дякую уклінно за те добро, яке ви чи не найтяжчі роки робили мені грішному і недосконалому. Дякую за незламність вашу і порядність. Для вас у моїй душі е, завжди відве-, відведене почесне місце. Саша, я тобі хочу сказати, любий мій, тим же кінцем по тому ж місцю. Дайте поцілунок.
Я думаю, що продовження після такого поцілунку може зробити тільки Олесь Воля на завершення. А всі, хто не сказав, я перепрошую, ще після перерви можете сказати з новою силою, з новою наснагою, особливо ті прекрасні жінки, які рвуться до, до, до влади. До трибуни. Прошу, Олесь, бо вже
Товариство миле, найперше дякую за золотодзвонність душ, за музику таку гармонійну, космічну, світлу, арійську в цій залі. Довженко колись сказав, найкращий виступ – пісня. Тут сидять ось Даниленко Володя, тут е, не дочекався е, да, Микола, професор Микола Дмитренко, там Попсуєнко, е, став гірше бачити вже, он е, художник Микола Щупій, п'ятий, десятий, у кожного е, Обручов, ось Довжики, у кожного ось Дупляк, о, йо.
Микола Дмитренко.
Найкоротший виступ.
Так, ці свої
Виключимо час.
Хорошо. Бачите, якщо наші душі аж бринять до світла, то сатана геть утече, утече, утече. Е, Вірю в Україну, вірю в Бога, вірю в вас, золоті мої. Спасибі, далі продовжуємо.
А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славу Україну гей, розвеселимо.